Доброго дня! Сьогодні я знову виходжу в ефір, щоб показати вам розпаковку свого замовлення по Фармасі. Замовлення зроблено було у жовтні, прийшло зараз, тому я вам зразу його показую. І заодно буду розповідати, що це, для чого і які вигоди для вас, якщо ви будете замовляти в мене цю продукцію, або як зробити так, щоб отримувати і знижки, і подарунки, тим більше, що скоро Новий рік, і ми всі хочемо порадувати своїх близьких, друзів гарними подарунками, але так, щоб все обійшлося нам як можна дешевше, і це була якісна продукція. Тому той, хто додивиться це відео до кінця, в кінці я розповім, дуже приємний бонус дам, і ви можете цим бонусом прямо зразу скористатися. І так, Фармасі, це всім відомо, що це якісна турецька продукція, яка виробляється на заводі Фармасі, і цей завод виробляє продукцію для всіх країн на одному заводі. Ця продукція сертифікована європейськими і американськими знаками якості. Це знак якості GMP, це знак якості ISO і також знак якості Халяль, який каже про те, що вся продукція вироблена таким чином, щоб вона не наносила вред життю людини. Тому це високі сертифікати, які обновляються кожен рік. І якщо ви купуєте продукцію Фармасі, то ви повинні знати, що ви купуєте її напряму у виробника. І немає отих посередників, які накручують проценти, і тоді продукція коштує або дуже дорого, або незрозуміло, якщо вона дешево стоїть, то скільки ж тоді її собівартість. І в замовленні я собі замовила каталог, це каталог листопада. Зверніть увагу, тут написано Black Friday, тобто Чорна п'ятниця, яка в Фармасі буде весь листопад. Не один день, не один тиждень, а весь листопад. І в цьому каталозі дуже багато знижок. По закінченню ефіру ви зможете перейти по посиланню під відео або над відео, і там по цьому посиланню ви побачите просто знижки дуже великі. А про самий головний сюрприз я вам розповім в кінці. І так, в цьому каталозі я замовляла, вірніше, в цьому замовленні я замовляла таку продукцію. Ну, я розкажу по серіям. Я замовила ось такий мультифункціональний засіб, який дуже добре відчищує коврові покриття. Ви бачите, все запечатано, дивани чистить, поверхні, стільці, відмиває дуже гарно поли. Якщо у вас там десь діти намалювали щось чи щось жирне ляпнуло, це все відмиває мультифункціональний засіб, ми його називаємо мультик.
Тут пів літра об'єм, він дуже концентрований, дуже приємно пахне. І він у мене практично для всього. Якщо треба щось вичистити, випрати, від п'ятин, щось відмити, це оцей засіб. Користується дуже великою популярністю у моїх клієнтів і у мене. Засіб для унітазу. Чим мені подобається те, що приятний такий ненав'язливий, нехімозний аромат. Дуже добре знімає камінь у унітазі. Є спеціальний такий інгредієнт, який дозволяє унітази довго тримати в чистоті. Тобто не треба дуже часто буде мити, бо коли миєте цим засобом, грязь не пристає в унітазі. Якщо там іржа є, чи якийсь накип, якісь п'ятна, все відчищає, приємний запах і блиск. Якщо вже якісь застарілі там п'ятна є, іржі, то треба просто декілька разів користуватися. Ось такий дуже зручний носик, дозатор. І тут 700 мл об'єм. До речі, зараз він іде по акції в цьому каталозі, так що замовляйте, дешевше, ніж зазвичай. А цей засіб я отримала від компанії Фармасі зі знижкою 77%. Тобто в каталозі він коштує 750 гривень, а я його взяла в компанії Фармасі всього за 163 гривні. Так, отакі бувають знижки. І як їх отримати, я розповім в кінці цього відео. Це кисневий порошок, бачите, він тут запечатаний, в нього пломба є. Для того, щоб відкрити, його треба пломбу зняти, тобто ніхто до вас сюди точно не полізе. Це кілограмова банка. Цей кисневий відбілювальний такий порошок, який дуже гарно відбілює від всяких п'ятин, білі ваші речі, наприклад, полотенця чи там халатики ваші, чи якщо я, наприклад, є якісь там п'ятна, він відчищає їх. Я обично тут є така мірна ложечка, оцю мірну ложечку заливаєш 2-3 літрами кип'ятку, воно бурлить, розтворюється, і потім замочуємо там все, що нам треба відбілити, чи п'ятна якісь видалити. І воно лежить там у тому тазику, не треба не терти, нічого, до того, поки вихолоне вода. І потім ваша річ білосніжна, без п'ятин. І оці банки от мені дуже надовго достатньо, тому що я додаю навіть одну мірну ложечку в пральну машинку, коли я перу щось біленьке, щось світленьке. Тому дивіться, така кілограмова банка, її надовго вистачить. Якщо ви думаєте, що 770 гривень це дуже дорого для вас, то в кінці відео я скажу, як отримати це все дешевше. Так, і я замовила своїй клієнтці шампунь з часником. Цей шампунь укріплює волосся, для того, щоб воно не випадало, дуже швидко і гарно росло. От я таке волосся виростила собі, ви можете в цій групі на каналі подивитися відео, де я розповідаю про ті шампуні, якими я користуюся постійно, і як підростити дуже гарне, доглянуте, здорове волосся. В цьому бутилочці у нас 500 мл. Шампунь густий, його надовго хватає, його треба зовсім чуть-чуть для того, щоб помити голову. І саме головне, від часнику тут тільки назва, він дуже приємно пахне, і назва, і користь. Тому що часник – це такий інгредієнт, який дозволяє укріпити волосся і сприяє його росту. Пахне він приємно. Тут все запечатано, тому можете повірити мені, тому що я користуюсь таким шампунем, я всім комплексом. Я собі ще беру і маску, я собі ще беру і олійку для волосся, і таким чином у мене доглянуте гарне волосся. Також замовили мені каштан, гель каштан. Сьогодні ще одна знайома писала, буду для неї скоро робити замовлення, тому якщо вам треба, звертайтесь до мене, я замовлю і вам, для вас. Цей гель каштан – це такий рятівник мій, тому що особливо, коли крутять ноги, коли вени вилазять наружу і прямо болять, коли десь щось, якийсь синяк у вас, чи от, наприклад, у мене знайома зараз простудилася, дзвонить, пише, що мені використати для того, щоб полегшити дихання. Кажу, бери гель каштан і отут на носі зверху маж, бо він покращує кровообіг і таким чином покращується буде дихання. Вона помазала і каже, дійсно стало легше дихати. Якщо ви там кашель, мажте отут цим гелем каштаном. І в мене, наприклад, коли ноги крутять на погоду, ревматизм у мене, я собі мажу ноги, через 15 хвилин біль уходить, можна заснути, можна спокійно спати. Протягнуло мене недавно сквозняком, скажете, що вона така хвора? Ну, вже 52 роки, вже вік такий. Протягнуло мене сквозняком, я оце дуже боліло, тут мазала, мазала декілька днів, через тиждень мене вже, бачите, і рукою можу робити все. Тому гель-каштан – це така класна штука, і ваші батьки, і ваші бабусі, дідусі будуть вам вдячні. Тому я рекомендую замовляти не тільки для себе зразу, а для своїх подружок, сусідів, тоді вам взагалі доставка буде безкоштовно від компанії Фармасі. Ну і це замовляють мені в кожному замовленні, тому якщо вам хочеться, ви теж можете замовити. Отакий парфум, він називається дуже красиво, незламна. Ну, скажу зразу, що всі, хто мене чують, кажуть, ой, це що, імператриця? Вона є у мене в кожному замовленні. Так, це парфуми незламна.
Бачите, от замовляють постійно усі, тому що ціна така смішна, 429 гривень за 50 мл. А такі 50 мл в магазинах імператриці стоять більше 1000 гривень. Так що ви будете приємно пахнути, дуже красиво і за смішні гроші. А якщо захочете зі знижкою, розкажу, як зі знижкою. Мені компанія ще подарунок подарила, вона мені отаких, я вже одну зубну пасту таку віддала своїй знайомій в подарунок за замовлення. Так от, це зубні пасти, відбілюючі, бачите, такі маленькі-маленькі, 25 мл. Але коли ти отримуєш їх в подарунок по одній гривні, то виходить, от, наприклад, я 100 мл зубної пасти отримала. Якщо піти в магазині купити, скільки буде коштувати тюбик 100 мл? Навряд чи 4 гривні. І ще невідомо якої якості та зубна паста, а тут відбілююча, з алої, з місваком, який укріплює десна, освіжає подих, робить ваші зуби білими і доглянутими і відновлює, так сказати, приємний запах із рота. Тобто зубні пасти в Фармасі теж є, їх можна замовляти, і вони будуть вам більш корисні, чим ті, що ми купуємо невідомо де, за якої якості. Ось такі ще й подарунки є, як їх отримати в кінці відео. Чекайте, хто дочекається, той отримає бонус. Ось мені ще замовили отакі коктейлі, це білковий коктейль. Їх використовують для того, щоб навіть похудіти, відновити білковий баланс в організмі. Є банка велика 520 грам, ну людина взяла на пробу от три різні коктейлі, що їй більше сподобається, для того, щоб потім вибрати і замовити велику банку. Для чого ці коктейлі? Ви можете один раз харчування своє звичайне, ну, наприклад, краще вечором, замінити отаким коктейлем, він поживний, в ньому небагато калорій, але він якби у вас не буде бажання такого їсти чогось на ніч, бо ви будете ситі, плюс він білковий, і коли ви спите, ці білки, вони природнього, не животного, не тваринного виробництва, а природнього на гороховому білку, вони відновлюють ваш організм. Тобто це двойна користь. Ви менше калорій потребляєте перед сном, плюс ви потребляєте білок для відновлення вашої краси організму, для того, щоб ви були здоровими. І от такі коктейлі можна замовити в пакетиках. Ну, наприклад, це дуже добре, коли ви йдете десь на роботу, вам треба ввечері щось поїсти або протягом дня, але ви не хочете там їжу. То люди навіть замовляють спеціальний шейкер, Це береться шейкер, туди можна молоко, можна звичайну воду, один пакетик, зболтали і наїлися, і користь для організму. Так що такі білкові коктейлі серії NutriPlus можна замовляти. А ще серія NutriPlus – це багато вітамінів і добавок для здоров'я. От собі особисто я замовила тут вітаміни. Це вітамін D3 і вітамін B12. Для того, щоб бути здоровою, вже всі знають, що вітамін D3 він дає нашому організму укріплення кісток, гарний настрій, імунітет. Він у такого вигляді спрею. Дуже зручно користуватися ним, це я для себе замовила. Оцей спрей вставляється, два пшики зранку, і ви себе будете протягом дня добре почувати. Вітамін D3 більше потрібен всім, всім нам, тому що ми живемо зараз уже осінь, осінній період, коли сонця нема, і депресія якщо вітаміну D3 не вистачає, може з'являтися депресія, розвиватися різні хвороби. Тому вітамін D3, він як такий будівельний матеріал для вашого здоров'я. І собі ще замовила теж у спреї вітамін B12, теж він спреєм. Він мені допомагає дуже добре для того, щоб відновити самопочуття. Це наші суглоби, це наші м'язи, це наш якби спокійний сон. І то, що недостатньо, і коли в організмі вітаміну B12, це все порушення сну, порушення органів, суставів, суглобів, м'яз. І тому дуже таке, знаєте, якби ви дуже заморюєтесь швидко. Це тому, що не вистачає в організму B12. Так їх можна з їжі, там їсти продукти, але ж це дуже багато треба їсти для того, щоб відновити таких вітамінів. Краще от в концентрованому вигляді, це сертифікована продукція вся, я використовую для себе. Плюс я ще замовила собі, була дуже гарна акція, я замовила собі спіруліну і замовила собі жіночі вітаміни. Спіруліну приймаю за півгодини до їжі, вона добре відновлює баланс заліза, покращує гемоглобін, очищує організм, налажує кишково такий тракт. І спіруліна дуже класно очищує організм. Плюс вітаміни жіночі, є ще окремо чоловічі, комплекс вітамінів тут, дивіться, тут яка ціла таблиця.
Тут у нас є і магній, і калій, і кальцій, і хром, і цинк. Тобто це такий набір вітамінів, який допомагає підтримувати наш організм в порядку, бути здоровими і щоб наш організм робив спротив разним захворюванням. Плюс з віком ми, зрозуміло, ми старіємо, і нехватка вітамінів, вона сказується на загальному настрої, на загальному стані здоров'я. Тому я за своїм здоров'ям слідкую і підбираю собі завжди такі комплекси і можу допомогти підібрати вам. Також у нас в цьому каталозі, який я вам показувала, який зараз іде, дуже багато акцій. Про них я розкажу в наступному відео. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на групу, підписуйтесь на цей канал, нажимайте дзвіночок, щоб ви отримували постійно повідомлення, що з'явилися нові відео. Так от, я вам розкажу за, так сказати, тим, хто дочекався, я обіцяла подарунок. Подарунок такий. Є під цим відео або над цим відео, в залежності від того, дивитесь ви на комп'ютері чи на телефоні, є опис. В цьому опису є посилання на каталог. Ви переходите по цьому посиланню і починаєте дивитися каталог. І під кожною сторінкою буде написано, хочете замовити чи хочете отримати знижку 30%. Так от, якщо ви хочете замовити просто у мене, ви нажимаєте кнопочку «Хочу замовити» і пишете, що ви хочете замовити. Вам приходить посилка по новій почті, накладеним платежем, ви отримуєте це і оплачуєте при отриманні. Якщо ви хочете отримати знижку, ви нажимаєте «Хочу отримати знижку», заповнюєте анкету, це реєстрація в інтернет-магазині, і кожен, хто пройде реєстрацію в інтернет-магазині, получає доступ до цього магазину, в якому всі товари йдуть по ціні виробника. Навіть на один товар, якщо після реєстрації ви замовляєте, у вас є знижка. Яка знижка, ви подивитесь, коли ви нажмете на те посилання саме під цим відео, не десь в інтернеті, не у когось там, а от саме на цій сторінці і на де я розказую вам. Крім цього, у листопаді, дивіться, кожному, хто пройде реєстрацію на знижку, будуть отакі додаткові бонуси. Можна замовити один із боксів по вигідній ціні. Ці бокси коштують у 2 рази дорожче, але саме після реєстрації ви можете ці бокси замовити по знижці 55%. А також при замовленні на суму, яку указує компанія, ви можете ще й наступного місяця отримувати отакі подарунки всього за 50 гривень. Ну, наприклад, духи «Незламна» за 50 гривень, а не за 430. Набір кератинова маска плюс кератиновий шампунь всього за 50 гривень, а не за 518. Це тільки для тих, хто пройде реєстрацію по моєму посиланню і зробить замовлення.
Тому слідкуйте за наступними відео. Якщо вам щось було незрозуміло, ви хочете щось уточнити, задати питання, пишіть в коментарях під цим відео, я з радістю вам проконсультую. Якщо ви боїтесь нажимати на посилання, але хочете пройти реєстрацію на знижку, теж пишіть. Я це зроблю для вас, з вашою, так сказати, з моєю допомогою ви отримаєте і знижки, і розкажу, як зробити замовлення, як отримати безкоштовну доставку. Є й таке, як отримати розпродажі і знижки. Але, ще раз нагадую, якщо ви пройдете по посиланню, яке буде під відео або над відео, в залежності, де від того дивитесь. Підписуйтесь на мої канали, на мої сторінки групи. Дякую за лайк, це дуже допоможе в продвиженні цього відео. Нажимайте на підписку і дзвіночок, щоб отримувати постійно новини. Діліться цими відео зі своїми друзями, їм теж буде корисно отримувати продукцію зі знижками і подарунками. Я думаю, що в цей час ми повинні один одному допомагати і ділитися найкращими новинами з нашими друзями. А якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, в коментарях пишіть. Запрошую вас на наступні відео. Будьте здорові, бережіть себе і обов'язково працюйте на перемогу, бо нам же ще перемогти треба і перемогу святкувати. До нових зустрічей!